Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні на огляді 4G LTE модем з Піднебесної. Обійшовся він мені менше 3 доларів. Можна під'єднувати до павербанка. SIM-карта вставляється з іншої сторони. В моєму випадку тут стоїть lifecell. Для налаштування роутера заходимо з IP-адресою 192.168.101, логін і пароль адмін. І там є налаштування роутера. Далі. Якщо під'єднувати до павербанка, пробуджу павербанк, споживає до 0,3 А, світиться червоним індикація, повинна засвітитися зеленим і синім, коли будуть під'єднані пристрої. Зараз він завантажується. Трішки довго завантажується, це його мінус, дійсно мінус є. Все, пристрій готовий до роботи. І синім це підключився мій смартфон. Наразі є інтернет. І підключимо до комп'ютера його і подивимось по швидкості.